І чому я запрошую на сатсанги? Чому я це от постійно роблю? Чому я взагалі обрала інструмент Divine Yoga, через який е, заводити здатна на глибину? Саме тому, тому що в людей дуже хронічно накопичені ось ці всі свої наслідки, наслідки невігластва, помилок, і вони в тілі сидять, вони в психіці сидять, вони в підсвідомості сидять. Людина, яка відчула очищення завдяки присутності в полі, вона вже здатна хоч якісь ехо голосу власної душі почути, і їй не потрібно шукати щось, досягати. Вона от опиняється в полі душі і ясно і починає ясно знати. Так, і це не про надздібності, не про якісь гадання, ні. Про свої банальні питання, щось знати без озирання на винуватців чи якихось е, авторитетів, які тобі скажуть, як тобі жити, які тобі правильні відповіді на всяке різне дадуть, які підштовхнуть, підтримають і так далі. Поле підтримки – це, звичайно, прекрасно, але якщо в нас немає, немає розуміння, що спочатку з нами стається повага, після поваги з нами стається любов, після любові з нами стається дисципліна, бо те, що ми любимо, нам хочеться множити. І тому в нас немає при цій послідовності потреби в мотиваціях якихось. Запам'ятайте формулу.